Всім привіт! Мене звати Дмитро Красний. Я створив YouTube канал та створив сайт для того, щоб ви могли вільно навчатись та щоб у вас були <clears throat> усі необхідні навички для того, щоб стати у майбутньому програмістом. Дивіться, з YouTube каналу ви можете перейти на мій сайт. На мій сайт. Тут є трохи інформації про мене, хто я, що я, телефон, адрес, Інстаграм, LinkedIn. Також для тих, хто захоче підтримати канал, є посилання для того, щоб ви, ну, якщо у вас є буде таке бажання. Також, що стосується каналу, створив Telegram. За посиланням ви можете перейти на нього, і там буде маленька така або велика спільнота, де ви можете створювати спільні бесіди, розв'язувати завдання, та я буду підключатися для того, щоб відповісти на ті чи інші питання, або ви можете пропонувати теми для майбутніх роликів. Дякую за увагу. Всім пока.